А як то мені його?
Це насправді добрий прецедент співпраці міста Львова, громади Львова, Львівської міської ради і фонду «Повернись живим», де, власне, для підтримки 4 бригад сьогодні ви можете бачити, передається, власне, пікапи, дрони, реби і те, що в чому добре розбирається фонд, це важке озброєння. Місто не має змоги купувати важке озброєння, оскільки це заборонено, але, власне, місто має змогу допомагати своєю частиною з немілітарною частиною. Мова йде про джипи, дрони, реби. І, власне, що це великий спільний збір на 200 мільйонів. Дуже вдячні, власне, всім компаніям, всім інституціям, фондам, фізичним особам, юридичним особам, яких є насправді десятки і сотні, які долучилися до цього збору, щоб допомогти бригадам боронити нашу державу.
Це наша перша передача, тобто їх буде декілька в цьому проєкті. Зараз ми передаємо гранатомети 40-мм, передаємо пікапи, передаємо коптери і РЕБ. Власне, за нашою спиною стоїть топ-3 запитів військових на сьогоднішній день. Тобто номер один, напевно, на зараз це коптери, мавіки, це зброя і це транспорт. Тобто все, що ви бачите за моєю спиною, це топ-3 запита військових на сьогодні.
Спілкувалася з друзями з фонду, таким чином дізналася про те, що буде спільний збір Львівської міської ради разом з ПЖ. І, звичайно, Львів – це просто моє серце, я сама з Львівщини, і я не могла пропустити цей збір. У мене одразу такий був внутрішній відклик долучитися і зібрати якомога більшу суму. Мій батько, він був добровольцем, він служив в 103-й бригаді нашій. Він повернувся з-за кордону і пішов добровольцем служити. Тарас Дудчак, я просто дуже хочу, щоб ви знали теж його ім'я. Мій батько загинув рік тому. І весь той час я старалася допомагати батькові і його побратимам. Тому це не перший збір, і навіть не 10-й, і навіть не 20-й. Тобто це таке було, моя нормальність. Попередній, от зараз вдалося зібрати мільйон, а місяць тому, якраз до річниці з дня батькової загибелі, ми з моєю сестрою Яною зібрали 500 000 за 2 дні.
Це ті речі, які необхідні завжди і які, скажімо так, часто втрачаються за рахунок активних бойових дій. Пікапи, само собою, це засоби логістики для доставки провізії, БК і особового складу. Гранатомети – це зброя переднього краю, яка дозволяє не допустити ворожу піхоту до наших окопів. Дрони – це засоби спостереження і засоби ураження, оскільки з дронів також відбуваються скиди.
І знищується ворожа техніка і піхота. Ну і засоби РЕБ – це захист життя наших бійців від ворожих дронів.
Дякую. Слава Україні!